Друзі, вітаю всіх у себе на каналі. Ми з півдня Одещини, само-само півдня Анджела. І сьогодні вирішила почати потрошечки, хоч потрошечки кожен день засаджувати свою альпійську гірку. У мене їх дві, так як були зроблені вже дуже давно. Перша ця гірка моя десь 10 років, можливо, трошечки навіть більше. Тому позаростала бур'янами, заплелася цією кислицею, вже просто, я просто реально не могла вже нічого тут робити. І ще повиростали тут такі лишні квіти, і я просто це все забризгала. І все. Ось, бачите, зараз вибираю корінчики такі. Тут навіть в углу ріс кактус малесенький, все прибрала звідси. Хочу засадити лише очітками. Отут оце ще поприбираю, дивлюсь, теж воно повисохало там, ну, туди далі буду лізти вже. Доведеться ось навіть ще клеродендрум бунге відбив, доведеться все-таки його тільки забризкувати тут. Ну, цей кінчик поки лишу. А тут потрошечки, все одно потрошечки, потрошечки поприбирала. Тут колись з Одеси, з моря привозила різних камінчиків багато, мушлі всілякі різні. І тепер у мене це буде справжня альпійська гірка. Тут воно вже буде з камінням впереміжку, я ж не буду це все тепер тут вибирати з землі. У мене є відсипка нова, гарна, багато. Мені однокласниця віддала, вона говорить, довго збирала, потім хотіла собі щось робити, потім вирішила, що їй воно не треба, і віддала мені. І так ось висадила очіток гребешковий. Бачите, ну це треба оці всі тонесенькі прибирати. Тоді буде наростати сам гребешок. Оце от треба прибирати тонюсінькі. Ось бачите, тут уже гребішок. Тут нема, треба його прибрати. Так, тут ось, ну, гребішок наростає такий, бачите? Тут нема гребішка, це все треба прибирати, викидати. Оці, що без гребішків, оце такий от очіток, що за ним треба слідкувати. Привередливий такий. Ну, нічого. Так. Взяла ось тут очіток у нас корал риф. Тут така кислиця. Тільки що прибрала, потім думаю, стойте ж покажу. А тут взагалі ось комиш у мене зійшов. Ну, ми кажемо комиш, мені вже писали, що називається очерет. Тут у мене, бачите, ось пшанкою, пшанка. Ну, пшанку тут боятися нема чого, я так з пшанкою висаджу, тільки тут ось кульбабка малесенька, малесенька війшла, потім дістану. А тут, дивіться, вже корінь пішов, треба буде відділяти все. І тут ще й кислиця знову. Кислицю акуратно на доріжці прибираю ці стручки, щоб вона мені, не дай Боже, знову б не насіялася тут на гірці. Бо я так частично і за неї оце все прибирала. Ну, мілок, як же ж без тебе?
Так, зараз викопаємо знову ямочку. Я хочу їх отако до кучки, тому що корал риф не такий, то він і великий росте. Він з таких, я б сказала, навіть з повільно ростучих, але дуже-дуже гарний. Він на осінь міняє свій колір, на зиму стає дуже гарний. Це у мене все щось в горщиках є, тому поки висаджую в ґрунт і будемо множити. Не знаю, як це буду однією рукою робити. Ой. Ну, ямку викопали. Бачите? Тепер це треба горщик отак от пом'яти, пом'яти і повитягувати. О, бачите, витягується. Гілочка відламалася, це не страшно. І зараз дивимося, де у нас тут ось кульбабка. Її треба прибрати. Ось, бачите, яке нещастячко. Так, а це ми так от саджаємо в земельку. Горщики в мене политі. Ой, так що я навіть поки й поливати б не буду. Можливо, завтра, післязавтра. Тому що в горщиках воно поливається, і волога держиться добре. По-перше, вони ці горшочки стоять в тіні, бо аж мшанка завелася. На сонці вона б не заводиться. Ну, це трошечки листочки так повідриваємо. Тут у нас цей горщик набагато менший, тому ми цей листочок припхаємо туди. Зараз знову викопаємо тут ямку. Не так то легко копається, тут вже каміння, воно вже все з камінням впереміжку. Так, знову це давимо, давимо. Краще отак. І сьогодні все-таки почну я одну гірку засаджувати і другу, тому що не стоять у мене голі і негарно зовсім. Тут проходиш. Так, зараз я відключуся, бо не можу однією рукою. Бачите, цей комиш треба весь прибирати. Це коріння. Так думаю, що доведеться повністю розбирати цей горщик отак по кусочечку і все висаджувати, щоб, не дай Боже, щось не занести мені. А, якраз вибралося. Так, це ми лишаємо очіточок, посадимо зараз, а це все, он, бачите, тут і комиш, і кислиця, трошечки мшанки, ну нічого, це все викидаємо. Це ж зараза насіялася.
Так, ну тепер так загрібаємо ямку, тому що воно все розсипалося. Ну і це доведеться полити вже, тому що тут воно ось таке, будемо кусочками висаджувати. Воно, бачите, з землею все, ну, все одно отак от. О, і будемо чекати, коли у нас тут наросте наш корал риф. Дуже гарний очіток, я вам скажу. У мене колись його було багато, потім він у мене пропав. О, ще. І ось ще одна гілочка. І зараз трошечки водички принесу, так трошечки-трошечки полию зверху. І можна навіть вже робити маленьку відсипку тут з краєшку, отак от. Отак засипати, щоб було гарно, тому що все одно очітки трошечки поповзуть один в одну сторону, другий в другу, тому отак от. Ну, ось буде якось трошки так. Бачите, з мушлями тут, бо там в мене є їх багатенько, цих мушлів. Буду засипати. Побачу, можливо, наверх мені повністю вистачить засипати. Ну, побачу. Саме мушлями засипати тут. І посадити такі очітки, що були, знаєте, як корали якісь от. Щоб трошечки було схоже на морське дно. Попридумаю, що тут посадити ще можна, які очітки такі, щоб нагадували морське дно. Ну, поки ось так на сьогодні. Не знаю, можливо, ще щось там потім пізніше зроблю, бо треба йти робити ще друге висаджувати. Якщо ввечері ще досаджу щось, ну, якщо буде час, не знаю. Ну, на поки так. В принципі, ось так просто показую. Буду робити гірку, тому що, ну, я ж кажу, тут негарний такий в мене тут кусок. Робила її дуже давно. Там он і шифер вставляла, і черепицю, все таке, знаєте, чорті що. Тепер треба буде якось закладати каміннями, прикривати це все, бо тоді, як то кажуть, ліпила із того, що було. Я взагалі ще тут ліпила цю гірку, тут отуди далі був ще город. Тут росла петрушка, я вирубала це <laughs> так от кусок петрушки і почала робити. Спочатку зробила просто каміння виклала, Просто повикладала каміння, цей бут такий великий. Потім почала заливати бетоном, але теж все робила неправильно, тому що тоді, коли робила, не знала, треба було всередину ставити, от каміння поклала, всередину треба було стелити сітку і бетонувати, щоб воно держалося. Бачите, я камінь до каменя клала, і ось воно все потріскалося, полопалося. А чого почала ставити каміння, бо коли починала поливати гірку, вся вода між каміннями уходила. Ну, ви знаєте, все одно трошки затримується. Ось тут така прямо стіночка, бачите, як замок якийсь. Оце спеціально будувала для астри верескової. Ну, буду її прибирати звідси, вона сильно тут сохне. Бачите, ось теж така пішла велика тріщина. Я вже і бетоном її замазала, все одно, коли тут зверху поливаю, отут все витікає і вода не затримується. Дуже-дуже сухо. І з кожним роком все гірше і гірше. Тріщина стає отут більше і більше внизу. Вже я і не знаю, чим заробляти. Я думаю, що ще цей рік вона тут помучиться, потім вона вже почала, ну бачите, і тут вилазити, і там взагалі приберу її звідси. Я вже якби думала, де посадити, вже придумала, побачу. Ну, звідси її приберу. Воно дуже гарно тут виглядає, коли вона цвіте. Але ж кажу, що треба збудувати зразу правильно, щоб не було в стінах тріщин. Вона тоді звисає так гарно і цвіте. Ну, поки буду ще думати. Ну, на поки так. Пішла я, бо треба рвати бур'яни свиням, як завжди, полоти, сапати. І треба трошечки в ґрунт повисаджувати рослини. Вже починаю з горщиків таке, що ну не було часу. Зараз вже все. Треба робити, бо час іде. Таки дує сьогодні, вночі щось там дві каплі з неба впали, зате дує сьогодні страшне. Так що так, бачите, тут поставила між камінці, буду ставити між отак от очітками камінці. Трошечки буду тако робити, наче, знаєте, як бар'єрчики трошечки. Так от. Дуже захотілося вже якось мені робити цю гірку. Ну, треба піти поробити основну роботу, а потім вже буду далі дивитися. Так, все, друзі, на поки все на сьогодні, думаю, бо треба таке, в землю висаджую, от висадила молочай Escort Rainbow, думала його висадити тут, але тут нема часу займатися цим і вирішила все-таки звідси землю прибрати.
Так, висадила в землю. Щось я ще висаджувала. Коротше таке. Треба ось і полоти, і сьогодні ще газон треба докосити. Чоловік вчора не встиг, он так і покинув в саду. Ну, якраз свиням буде бур'ян. Господи, дує. Вон газонокосарка стоїть. Недокошений газон. Тож треба буде сьогодні доробляти. А це десь більше півгодини піде. Хвилин 40, біля години десь піде. Так що і на це треба час. І їсти ще треба приготувати. Що роботи вистачає. Все, друзі, ну не знаю, що я встигну. Зараз покажу ще ціплят. Одне яйце все-таки замерло п'яте. І буде в нас четверо ціплят всього. Оце вчора на ніч закрила їх плівкою, щоб дощ не мочив. <laughs> Отут знизу закрила плівкою. Слухайте, оце ціпля, щоб ви розуміли, пролазить у цю дірочку. Дивіться, яка малесенька дірочка, і ціпля в неї пролазить. Якось вони в цю сторону біжать. Закрила б, не знаю. Приходжу, вони бігають. Це два чорненьких, це кучеряві будуть, он виглядає таке, а це вже будуть кохи будуть, кохінхіни. Будуть два таких і два таких. Мамка наша. Ну, вже чоловік потім буде вихідний, зробить уже нормально тут. Доведеться тут прикривати знизу чимось весь час. Вони будуть вилазити, а тут чужі коти приходять. Ну, такі ж вони малюпусінькі, боже ти мій, ой, господи. Такі ж малюпусінькі. <laughs> Це будуть кучеряві чорні. Цікаво, чи курочка, петух, хто з них виросте. Ну, їм тут тепленько, плівка гріє, бо якби так прохолодно сьогодні. Я ж кажу, от раз і в дірочку виліз. Я не зрозуміла зразу, думаю, боже, куди? Він раз-раз і проліз знову назад. Ціплятки. Прийшла сюди, вона, гляньте, закриває їх, ховає мамка така. А це буде четверо ціплят у нас. <laughs> Просто хотіла спробувати кучеряві. Ну, одне замерло геть, а два нормальні вилупились. Ну, це з перших яєць, як вона почала нестися.
Всі наші кучеряві, але вона сидить в коробці. Вона щось, я не знаю, чи вирішила на гніздо сісти, я не розумію просто. Ну, петух, бачите, який смішний. Це накриваю від горобців, але це не допомагає. Вони тут їдять пшеницю собі в волю. Коротше, тут кормимо горобців ще так. Сидить он в коробці, бачите? Ну, бачу так, що я не бачу в камеру, а так бачу. Сидить там в коробці. Хоче квочкою стати чи що, щось цікаво. <laughs> А він такий, не знаю, якийсь як обсосаний. <laughs> Сміхота та й годі. Не знаю, як вони називаються, як прозвала кучеряві та й все. Бачите, який цікавий. Так, ну все, друзі. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. Ще моя фраза, яку ви знаєте. І всім пока.